Психічна коморбідність серед пацієнтів ЗПТ та осіб, які мають залежність від опіоїдів. Особи із залежністю від опіоїдів, крім цього розладу, мають, як правило, додаткові стани та розлади психічного здоров'я. У цій лекції ми розглянемо деякі найбільш пріоритетні стани. Ми будемо йти за таким планом. Розглянемо загальні дані щодо коморбідності. Проаналізуємо тему вживання алкоголю особами, які вживають опіоїди, та пацієнтами ЗПТ. Поговоримо про депресивні розлади у пацієнтів ЗПТ та осіб, які мають залежність від опіоїдів. Звернемо увагу на тривожні розлади. Обговоримо коморбідність посттравматичних стресових розладів та вживання опіоїдів. Для початку зауважимо, що розвиток психічних розладів та залежності від опіоїдів – це взаємозалежні процеси, при яких один стан підвищує ймовірність іншого. В таких умовах найбільш успішною тактикою лікування є робота із усіма станами одночасно, тоді успіх лікування є значно більшим. Якщо говорити про загальні дані, то ми знаємо, що серед осіб із залежністю від опіоїдів загальна річна поширеність психічних розладів складає 64,3%, з них важких психічних розладів 26,9%. Звісно, що наявність цих коморбідних станів заважає лікуванню залежності. Якщо говорити про пацієнтів замісної підтримуючої терапії, то депресивні та інші психічні розлади провокують відчуття безнадії, втрати мотивації. У свою чергу, не веде до зниження прихильності до лікування як наслідок ймовірний зрив, вихід з програми ЗПТ та посилення розладу вживання опіоїдів. Чим важчий стан, чим більше коморбідних станів, тим більша ймовірність виходу із програм ЗПТ. Відтак, додаткова підтримка у сфері психічного здоров'я для пацієнтів ЗПТ є фактором їх утримання у програмі і загального покращення якості їхнього життя. Отже, щодо вживання алкоголю особами, які вживають опіоїди, та пацієнтами замісної підтримувальної терапії. Серед осіб із розладами вживання опіоїдів розлади вживання алкоголю зустрічаються у 8,4 разів частіше, ніж у осіб із іншими порушеннями здоров'я. Близько однієї третини пацієнтів мають проблеми із вживанням алкоголю.
У більшості досліджень не було виявлено змін у вживанні алкоголю після ініціації лікування у форматі ЗПТ. Розглянемо нейробіологічну взаємодію алкоголю та опіоїдів. Дослідницькі дані щодо нейробіологічного впливу алкоголю та опіоїдів на нервову систему людини вказують на низку спільних механізмів та інтерференцію впливу. І алкоголь, і опіоїди мають спільну цільову зону мозку, вони індукують вивільнення дофаміну у вентральній тегментальній області та прилеглому ядрі. Дія алкоголю частково опосередковується внутрішньою опіоїдно-ендорфінною системою людини. Опіоїди стимулюють прийом алкоголю через паравентрикулярне ядро, а опіоїдні рецептори блокують зниження прийому алкоголю. Алкоголь та опіоїди мають пригнічуючий вплив на нервову та дихальну системи. Як впливає вживання алкоголю на здоров'я та смертність осіб, що вживають опіоїди? Таке вживання призводить до ризику погіршення здоров'я та передчасної смерті від фізичних хвороб, ризику травм та потрапляння в автопригоди, передозування опіоїдами, вищих показників депресії та тривоги. Розглянемо детальніше. Гепатотоксичність алкоголю веде до зниження ефективності лікування гепатитів. 64-100% користувачів опіоїдів мають гепатити. Особи, що мають коморбідності, у 2,3 рази частіше травмуються та в 1,2 рази частіше потрапляють в автопригоди. Також вони більш схильні до депресій та тривожних розладів. Розлади вживання алкоголю суттєво збільшують ризик смерті від передозування опіоїдами. Особи, які приймають опіоїди при хронічних болях, при паралельному вживанні алкоголю у 5 разів частіше мають передозування. Від 50 до 20% випадків отруєнь бупренорфіном та метадоном пов'язані з одночасним вживанням алкоголю. Також вживання алкоголю сильно впливає на когнітивне, соціальне функціонування пацієнта та його якість життя. Наприклад, такі пацієнти менш задоволені своєю дозою метадону, мають більше проблем із фізичним здоров'ям та психологічним станом, нижчі показники якості життя. Вони можуть відчувати більше обмежень у соціальному функціонуванні, емоційні проблеми та гірше самосприйняття загального стану здоров'я. Також одночасне вживання вражає когнітивне функціонування, знижується концентрація уваги, уповільнюється реагування та погіршується епізодична пам'ять.
І наостанок не можна не згадати той важливий фактор, що зловживання алкоголем впливає на участь пацієнтів у програмі ЗПТ, а саме може спостерігатись знижена прихильність щодо участі в програмі ЗПТ, низька залученість у лікуванні в програмі ЗПТ, низькі показники утримування у програмі ЗПТ. Близько чверті зупинок участі у програмі ЗПТ стаються внаслідок вживання алкоголю. Близько 50% пацієнтів, які вживають алкоголь, роблять перерви в програмі ЗПТ. При цьому, чим більший рівень вживання, тим менш значимими є додаткові мотивуючі фактори для участі в програмі та вищою кількість пропущених візитів до клініки. Екстраполяція даних на ситуацію в Україні показує, що протягом наступних 10 років від 11% до 47,5% пацієнтів програми ЗПТ, які вживають алкоголь, достроково перервуть своє лікування та повернуться до вживання. Розглянемо депресивні розлади у пацієнтів ЗПТ та осіб, які мають залежність від опіоїдів. Коморбідність цих станів є дуже високою – від 30% до 47% за даними з різних країн. У тих пацієнтів, які мають одночасно ці два стани, суттєво збільшені ризики передозування та самогубства. За статистикою, це переважно жінки. Також такі пацієнти мають хронічні болі або інші хвороби. Також за статистикою, якщо пацієнт із депресією та хронічними болями починає вживати опіоїди за медичним призначенням, він, ймовірніше, може почати зловживати ними, ніж пацієнти без депресії. Тривале лікування опіоїдами, у свою чергу, підвищує ризик появи повторення депресії та розвитку депресії, стійкої до лікування. Кілька можливих причин такого тісного зв'язку. Завдяки опіоїдам вдається стимулювати знижену активність ендогенної опіоїдної системи. А також у такий спосіб пацієнти із депресією вдаються до самолікування безсоння та стресу. Чим важча депресія, тим вищі показники зловживання. Особи із важкою депресією, ймовірніше, в 14 разів зловживатимуть опіоїдами. Також зростає тривалість вживання опіоїдів. Від 8,4 до 11,6% тих, хто вживають опіоїди за призначенням від 1 до 30 днів, розвивається депресія протягом 12 місяців після завершення вживання.
Яка ситуація із тривожними розладами серед осіб, які мають залежність від опіоїдів? За даними досліджень, близько 44% пацієнтів ЗПТ позитивні на тривожні розлади. Моделі зв'язку тут такі. Варіант перший – самолікування. Люди із тривожними розладами вживають опіоїди через їх здатність пригнічувати діяльність нервової системи і, відповідно, тамувати тривогу. Варіант другий – токсичний вплив речовини. Тривале вживання опіоїдів призводить до погіршення функціонування нервової системи. Терапевтичні стратегії спрямовані на роботу із спільними факторами, такими як нетолерантність до дистресу та тривога, пов'язана із болем, можуть бути продуктивними у лікуванні обох станів. Ще одне явище, яке ймовірно впливає на цю коморбідність, це чутливість до тривоги. Чутливість до тривоги – це страх когнітивних, соціальних або фізичних симптомів тривоги, які помилково сприймаються особою як шкідливі. Виявляється, що високий рівень чутливості до тривоги є незалежним предиктором проблем, пов'язаних із вживанням опіоїдів. Яка ситуація із посттравматичним стресовим розладом та вживання опіоїдів? Симптоми ПТСР є досить важкими і виснажливими, тому особи з ПТСР часто вдаються до вживання речовин, щоб послабити їх: алкоголю 42%, нікотину 38%, канабісу або опіоїдів чи інших речовин 22%. Також виявлено, що у осіб із ПТСР є зміни у роботі ендогенної опіоїдної системи, які впливають на ймовірність мати розлад вживання опіоїдів. За даними США, розлад вживання опіоїдів трапляється у 3% осіб із ПТСР, що суттєво вище, ніж по загальній популяції – 0,7%. Одна із основних проблем – це призначення опіоїдів як знеболюючих засобів після травми. З іншого боку, за окремими даними, серед осіб, залежних від опіоїдів, які перебувають на лікуванні в ЗПТ, симптоми ПТСР мають 52% осіб. Найкращі результати досягаються при одночасному лікуванні обох станів.